Що нове подвалило, Славік? Того? А що, його не було?
Ні. Певно, заміна серцевини.
А звідки взявся? Хто його привіз?
Поняття немає. Та тут не заміна серцевини, тут нові патрубки виготовляти треба.
Ну та й серцевина теж тут.
Ні, та серцевина то само собою.
І ще до того плюс нові патрубки.
Так, та то теж, напевно, що заміна серцевини. Тут нема що вже спасати. Тут переглушено вздовж і поперек.
Угу. Тут робилося, тут робилося.
Ні, не серце, то не знаю, не то.
Ну, але вже видирається. Але понавозили, навіть не знаємо, хто привіз, що привіз. Дуже зараз багато роботи, то все контролювати, блін, капець. Масляний вон привезли, весь в маслі був. Поставили його на сонце, щоб трошки масло стекло, щоб гарно здіагностувати і ефективно. Бо масло, коли є в сотах, забиває, навіть якщо якісь там є протікання, дирки, і не показує дирки. Треба спочатку.